Дорогі друзі, сьогодні ми проведемо для вас огляд одного з найпопулярніших товарів компанії Nugabest – масажера Е п'ять. З тієї позиції, як правильно застосовувати даний апарат, які правильні методики використання тієї чи іншої опції даного апарату. Ну і, звичайно, почуємо рекомендації лікаря-фізіотерапевта щодо правильного використання даного апарату масажеру для стоп. Даний інноваційний масажер для стоп включає в себе теплові майданчики, на яких у нас є конуси з турманівої кераміки і конуси повищі з наноалмазної турманівої кераміки. Звичайно, у нас є дві великі міостимуляційні платформи для стоп і додаткові опції, які представлені низькочастотні накладки на різні частини нашого тіла і низькочастотні електроди для рук, які ми можемо використовувати, в принципі, теж для різних позицій. Низькочастотні накладки представлені в більшому та меншому розмірі, а їх використання залежить від зони впливу. Наприклад, для рук комфортнішим буде застосування накладок меншого розміру, а для спини – більшого. Ну а зараз давайте детальніше розглянемо, як правильно використовувати ті чи інші опції і, відповідно, яке розташування на даній панелі мають різні режими теплового і міостимуляційного направлення. Для початку ми вмикаємо наш масажер і, відповідно, починаємо з використання теплових майданчиків з акупресури біологічно активних точок на наших стопах. Для цього у нас є три режими температури, які ми можемо регулювати. Перший режим температури – це L п'ятдесят градусів, другий режим температури M шістдесят градусів і H – це сімдесят градусів. Звичайно, їх можна використовувати відносно вашого відчуття і відносно тих проблем, які ви хочете вирішити. З приводу використання теплових майданчиків, безпосередньо на якому ми робимо масаж на біологічно активні е, точки. Звичайно, в домашніх умовах ми використовуємо це на босу ногу для того, щоб безпосередньо краще відчути дію турманівої кераміки і відчути саме турманіве інфрачервоне тепло. Розміщуємо стопи таким чином, щоб конуси високі з наноалмазної турманівої кераміки безпосередньо були під склепінням нашої стопи. Крокування на теплових майданчиках залежить від тієї проблеми, яку має людина. Наприклад, це може бути від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. Але, звичайно, починати можна з декількох хвилин, щоб це не викликало сильні навантаження на ваші стопи.
Теплий масаж на апараті Е п'ять проводиться по типу рефлексотерапії, тобто дії на біологічно активні точки. Коли ми стаємо ножками на пірамідки, які є на обладнанні, Ми діємо на біологічно активні точки, при цьому стимулюючи кровотік, покращуючи мікроциркуляцію крові, ножки розігріваються, розширюються судини, тобто покращується притік крові до ніг. Показаннями є холодні ноги та захворювання з порушенням мікроциркуляції в ногах. Але, відповідно, відновлюється відтік крові по ногах. Це дуже добре знімає набряки та допомагає при застойних явищах, які виникають в ногах. Також, враховуючи сім пірамідок підвищених, які є на платформі, можна сформувати правильно склепіння стопи як профілактика і вже як оздоровлення при плоскостопості. Проходить втома, покращується робота центральної нервової системи, покращується сон і наші ніжки стають здоровими і красивими. Проводити такий масаж найкраще вранці через тридцять хвилин після пробудження і десь за півгодинки до сну ввечері.
Далі ми включаємо великі міостимуляційні подушки. На панелі управління самі імпульси міостимуляції, вони так само регулюються двома кнопками більше та менше. Після того, як ми змочили стопи, ми ставимо їх на міостимуляційні подушки. Звичайно, ми робимо це в сидячому положенні і регулюємо саму силу міостимуляції. Рекомендовано, звичайно, починати з невеликих імпульсів, але ви коригуєте по відчуттям. Ви ставите більше або ставите менше. Сила імпульсу на даному масажері стимуляторі Е п'ять регулюється від одиниці до двадцяти. По замовченню сам термін міостимуляції розрахований на тридцять хвилин, але, звичайно, ви можете його коригувати. Перед тим, як включати міостимуляційні подушки, ви можете виставити собі той термін міостимуляції, який ви бажаєте. Це може бути менше двадцять п'ять хвилин, це може бути двадцять, п'ятнадцять та десять хвилин використання. Також звертаємо вашу увагу, що на панелі керування ми можемо виставити різну частоту імпульсів в плані е, декількох режимів. В даному випадку їх чотири основних. Зосереджую вашу увагу, що ви можете регулювати теж одним доторком до сенсорної панелі, змінивши сам режим. Якщо ми говоримо про більш глибокі імпульси низькочастотні, то тоді ми використовуємо режим А один і А два. Якщо ви тільки починаєте займатися, то тоді краще використати більш поверхневу дію міостимуляції. Тобто це буде режим А три або А чотири.
Міостимуляція – це скорочення м'язів в пришвидшеному режимі під дію низькочастотних струмів. Саме джерелом ось таких низькочастотних струмів і є платформи на апараті Е п'ять. Сеанси міостимуляції на ось цьому от обладнанні відновлюють іннервацію, в першу чергу діючи на нервові закінчення. Це покращує провідність, це знімає набряки, спазми і больові відчуття, дуже добрий, дуже гарний протибольовий ефект має обладнання при реакціях до покращення або при набряках та болях в ногах. Також ефективно бореться з такими проблемами, як мозолі, натоптиші, подагри. Підвищення, які розміщені на низькочастотних платформах апарату, є також гарною профілактикою і оздоровленням при плоскостопості, так як саме вони своєю формою формують правильне склепіння стопи. Також низькочастотні платформи знімають біль та спазм, покращують крово- і лімфовідтік і дарують нам насолоду в процесі використання.
На задній панелі даного масажеру у нас розміщено два гнізда для того, щоб включити додаткові опції. Відповідно, відносно цього на самій панелі керування ми регулюємо так само частоту міостимуляції або низькочастотних накладок, або електродів для рук. З однієї сторони ми підключаємо низькочастотні накладки, включаємо саму міостимуляцію одним доторком до кнопки, так як вся панель вона є сенсорна, і безпосередньо виставляємо силу, частоту імпульсом відносно тієї частини, куди будуть застосовуватися дані накладки. Також звертаємо вашу увагу, що включаємо силу імпульсів ми тільки після того, коли ми вже приєднали до тіла безпосередньо самі низькочастотні накладки. Ну і, звичайно, ми застосовуємо їх одночасно дві для того, щоб взагалі процес міостимуляції відбувся.
Найрозповсюдженішою зоною до використання таких накладок є шийний відділ хребта, де діємо, розбиваючи солі, покращуючи кровотік, знімаючи спазм і біль в шийному відділі хребта, так як накладки є так само джерелом міостимуляції. А також дуже добре використовувати накладки на різні суглоби. Особливість є в тому, що можна використовувати одночасно на парні суглоби, що пришвидшить і покращить оздоровлення. При використанні на суглоби покращується крово- і лімфотік, відновлення хряща та формування синовіальної рідини, відповідно, знімається біль і спазм безпосередньо з суглобу. Так само низькочастотні накладки можна використовувати на проекцію різних органів при болісних відчуттях для зняття болю або для покращення роботи цього органу. Це може бути проекція підшлункової, печінки, шлунку або тригерні точки при якихось травмах і забоях.
З приводу використання низькочастотних електродів для рук, для їх увімкнення на панелі керування повторюємо алгоритм підключення низькочастотних накладок. Ми беремо дві рукоятки одночасно в руки, розвертаємо турманієвими конусами всередину самої долоні і вже після цього включаємо низькочастотні імпульси, звичайно, регулюючи по силі, дію і чуттєвості для вашого організму.
Це дає покращення інервації в руках, а ось такі от зубчики, які є на рукоятках, також не просто роблять точковий масаж і діють на біологічно активні точки, що покращує імунітет, а й, відповідно, можна робити так само масаж на різних ділянках, діючи низькочастотним струмом, тобто міостимуляцію.
Після закінчення основного часу функція міостимуляції вимикається автоматично, або ж ви можете завчасно виключити самі, натиснувши на кнопку ел еф. Для завершення роботи приладу ми знову нажимаємо кнопку вимкнення температурного режиму і після цього вимикаємо кнопку живлення на задній панелі масажеру. Підводячи підсумки, можна сказати, що апарат Е п'ять дуже простий та легкий у використанні і має дійсно багато способів до застосування, які кожен може підібрати для себе індивідуально. Будьте здорові та щасливі з компанією Nugabest!